І сталося, як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем, почули, що Господь висушив був воду Йордану перед Ізраїлевими синами, аж поки вони перейшли, то зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу зі страху перед Ізраїлевими синами. Після 40 років мандрів у пустелі ізраїльський народ на чолі з Ісусом Навином переходить Йордан і починає завойовувати Ханаан, обітовану Богом землю. Ця подія відбувається близько 15-14 століття до нашої ери за часів бронзової доби, коли на Близькому Сході існувала мережа міст-держав, включно з ханаанськими і аморейськими царствами. Аморейські царі, що жили на східному березі Йордану, по той бік річки, і ханаанські царі вздовж середземноморського узбережжя над морем стикалися з новим і сильним ворогом ізраїльтянами, яких супроводжував Бог. Перехід Йордану є надзвичайною подією, що нагадує Червоне море при виході з Єгипту. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода. І ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. Бог, який висушує річку, надає ізраїльтянам пріоритет і безпечний шлях через природну перешкоду, що є символом Божої присутності, благословення і сили. Історично Йордан може іноді пересихати в літню пору, але в цій ситуації відбулося це раптово, зразок надприродного знаку. Царі, почувши про це диво, зомліло їхнє серце, тобто вони охоплені панікою і розгубленістю. У умовах того часу, коли влада і військова міць царів часто залежала від постійної демонстрації сили, втрата духу означала розпад коаліцій і спад моральної сили. Цей страх перед ізраїльтянами підсилювався свідомістю, що їхній ворог, він утримує не просто військову перевагу, а й підтримку всемогутнього Бога. Це була тривала боротьба між ізраїльтянами і місцевими народами, яка вплинула на формування Ізраїльського царства. Аморейські царі були могутніми правителями, контролювали великі території Ханаану, але ізраїльтяни під проводом Божим почали зсувати баланс сил. У стародавньому світі стихійні явища часто інтерпретували як ознаки підтримки чи кари Божої.
Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Цей вірш нагадує про силу Божого втручання і про те, що навіть коли ми стикаємося з труднощами або опором, Бог може відкрити шлях там, де здається, що його немає. Як Бог висушив річку Йордан, щоб ізраїльтяни могли перейти, так і в нашому житті Бог може усунути складнощі, які стоять на шляху до нашої мети. Наприклад, у складній сімейній ситуації, хвороба, фінансові труднощі, ми звертаємося до Бога в молитві і отримуємо несподіване рішення, зміна роботи, допомога від людей, відновлення здоров'я. Аморейські та ханаанські царі зомліли зі страху, коли побачили Божу силу. Ми також часто зі страхом дивимось на наші проблеми або ворогів, не тільки людей, а й негативні думки, спокуси. Наприклад, коли людина боїться приймати важливі рішення, наприклад, започаткувати власну справу або змінити роботу, вона може згадати цей вірш, щоб зміцнити віру, що Бог підтримує її і розкриє шлях. Вірш також показує, що вороги втрачають силу перед Божою присутністю. У духовному житті це означає, що ми можемо подолати спокуси, сумніви, страх, якщо покладаємося на Бога. Наприклад, людина, що бореться із залежністю або іншою важкою проблемою, через молитву і віру здобуває силу, щоб зламати ланцюги пристрастей і розпочати нове життя. Як вороги Ізраїля злякалися і втратили дух, так і навколишні люди можуть змінити ставлення, побачивши Божу дію у нашому житті. Наприклад, коли в родині чи на роботі відбуваються позитивні зміни, завдяки Божому проводу і мудрості, навіть скептики можуть повірити і поважати. Отже, вірш Ісуса Навина демонструє не тільки духовну силу Божого проводу, а й історичну реальність початку ізраїльського завоювання Палестини. Реакція аморейських і ханаанських царів засвідчує, що Божі чудеса та присутність у житті його народу змінювали політичний ландшафт того часу, спричиняли деморалізацію ворогів і відкривали шлях до виконання обітниці. Також цей вірш навчає нас не боятися труднощів, довіряти Божому проводу і пам'ятати, що Бог може робити неможливе, відкривати дороги там, де їх нема. Ми не самотні у своїй боротьбі і можемо розраховувати на Його підтримку та захист.
Господи Всемогутній, дякую Тобі за Твою вірність і силу, яку Ти явив Ізраїлевим синам, коли висушив воду Йордану і відкрив їм шлях до обітованої землі. Прошу Тебе, будь і зі мною у моїх життєвих переходах і випробуваннях. Коли стикаюсь із перешкодами, дай мені віру, як ізраїльтян, що Ти можеш зробити неможливе і відкривати шляхи там, де їх нема. Відганяй страхи та сумніви, які паралізують моє серце. Наповни мене Твоїм миром і силою, щоб я йшов вперед з упевненістю, знаючи, що Ти поряд і керуєш кожним моїм кроком. Господи, допоможи мені зламати ланцюги страху, спокус і невпевненості. Вірю, що як і царі Амореїв і Ханаану здригнулися перед Твоєю силою, так і вся темрява в моєму житті поступиться Твоїй світлій присутності. Віддаю в Твої руки всі свої проблеми і плани. Веди мене, підкріплюй і захищай. Хай Твоя слава звіщається через моє життя у ім'я Ісуса Христа. Амінь.